І ось щойно стало відомо, що бойовики обстріляли житлові квартали в містечку Горняк. Це поблизу Селідово в Донецькій області. Троє загиблих. Це поки що вся інформація. На другу добу після припинення вогню з опівночі п'ятнадцятого лютого має стартувати і відведення важких озброєнь. За процесом будуть спостерігати групи О Б С Є, до складу яких входять українські та російські офіцери. А моніторинг вестиметься трьома методами – візуальним, за допомогою безпілотника, також із супутникового спостереження. Ну, президент України Петро Порошенко не впевнений у виконанні мінських домовленостей. Глава держави наголошує, особливо важливо, що переговори проводилися за участю президента Франції Франсуа Олланда і канцлера Німеччини Ангели Меркель. Зі слів Порошенка, їх позиція відобразила ставлення всього Євросоюзу до війни на Сході. А ще мінські угоди дають надію, що події на Донбасі з гарячої стадії нарешті перейдуть у стан політичного врегулювання. Хоча гарантій виконання з боку Москви та сепаратистів немає.
Я хочу, щоб ні в кого не було жодних ілюзій. І щоб я не справляв враження наївної людини. Нам до миру ще ой як далеко. І твердої впевненості, що умови миру, які підписані в Мінську, твердо будуть виконуватися, немає нікого.